Привіт! Новорічні свята закінчилися. Але поки всі чекають настання весни, я чекаю на одну подію, яка відбудеться в кінці лютого. Щороку о цій порі проводиться нагородження найкращих акторів, сценаристів, операторів, загалом вручення Оскару. Бідний Ді Капріо. Цього року він теж не отримає Оскара, тому що не знявся в жодному фільмі. Однак отримують інші. До речі, хто? Я не дивилася жодного фільму, номінованого в цьому році. Однак не будемо про сумне. Мало хто знає, що на Оскар номінують не тільки фільми, а й короткометражні мультики. Чули про паперовий роман або пана Ілюмінатора? Саме вони стали переможцями минулих років. Давайте розкажемо про них більше. Отож уявіть, середина ХХ століття, Нью-Йорк. Самотній парубок стоїть на платформі вокзалу в очікуванні своєї електрички. Несподівано на платформі з'являється дівчина. Раптовий потік вітру вириває стоси документів хлопця, і один листок врізається в обличчя дівчині, залишаючи на собі слід від губної помади. Здавалося б, вдалий привід для знайомства, однак приходить електричка і дівчина їде, залишаючи після себе тільки слід губної помади на папері. Варто сказати, що у мультфільмі поєднано традиційну та комп'ютерну анімації, і виробниками його є студія Disney. Але не будемо більше спойлерити. Фільм доступний на офіційному каналі студії, тому радимо його подивитися. У 2014 році найкращим короткометражним анімаційним фільмом було визнано «Пана Ілюмінатора». Пан Ілюмінатор живе в маленькій квартирі на верхньому поверсі будинку в абсурдному механізованому світі, в якому люди можуть літати по повітрю. Він носить великі круглі окуляри, живе тихо, в його квартирі багато книг і картин, які він постійно поправляє. Ілюмінатор часто спостерігає зі свого вікна за маленьким бродячим механічним щеням, що живе у картонній коробці біля сміттєвого контейнера поряд з будинком навпроти, виставленим на продаж. Як ви вже зрозуміли, у мультфільмі розповідається про незвичайну дружбу механічних людини та собаки. Що з цього вийшло і чому мультфільм визнано найкращим, можна також подивитися на YouTube. Схоже, що мультфільми-переможці дійсно варті своєї винагороди, бо завойовують серця як і дітей, так і дорослих по всьому світу. То якого шедевру чекати цього року? Американська кіноакадемія уже оголосила перелік мультфільмів-номінантів, але в мережі мені знайти їх не вдалося. Доведеться чекати 22 лютого, аби насолодитися черговим шедевром. З вами була Юля, до побачення!